Привіт, друзі! Щойно ми заселили свій номер готелю «Золоті піски» в Болгарії і вже збираємось на море. До речі, «Золоті піски» отримали міжнародну нагороду «Синій прапор», знак бездоганного екологічного статусу. Ось мої дівчатка збираються, я знімаю море з балкону. Наш готель знаходиться на другій лінії. Тож перед нами готель інший, а там уже море. Дивіться тільки, яке воно блакитне, яке воно гарне, як воно манить до себе. Тож ідемо перевіряти, ідемо на море. До речі, свого пляжу готель не має, це міський пляж. Якщо ви хочете відпочивати на кушетці, маєте матрас і шезлонг, то маєте заплатити 12 левів. Ну ось воно, чарівне море. Подивіться, які хвилі. Чудо! Ось такі шезлонги. 12 левів, матрас, кушетка і шезлонг. А ми відпочиваємо на ковдрі. І це безкоштовно. Поперед цих шезлонгів ось так, біля берега, біля самісінького берега. Яка краса! Чисте, прозоре море, тепле-тепле, погода супер. І отак на хвильках ми гойдалися. Це неперевершене відчуття. А ось і мої дівчатка. Хвилі просто чудові, просто чудові. Ну, а тепер подивіться на берег. Він дійсно золотий. Пісочок, наче золото, чистесенький. Мілкий такий, мілкий-мілкий.
Тут зовсім немає бруду. Море чисте. Але є одне але, яке ми лише на третій день замітили. Тут є якісь такі букашки, малюпусінькі, які можуть вас укусити. І вони називаються кусачки. І вони є тільки в Болгарії. Неймовірно. Але вони нам не заважали. Вони кусаються не дуже больно, може, взагалі не больно, але неприємно. Просто руками їх відгребли, якщо приплила до вас кусючка. І все. Опа! <laughs> Ось так буває, якщо заходиш на хвилі. А ви подивіться самі, пісочок дійсно золотий. І я вважаю, що Золоті піски, цей курорт, цей готель отримав міжнародну нагороду «Синій прапор». Заслужено. Він дійсно заслуговує на цей знак бездоганного екологічного статусу. Я на собі це перевірила. Просто супер. А ми відпочиваємо. У нас попереду 7 днів. На все добре. Гарного дня і вам!